У 30 разів більше випадків захворювання на кашлюк, аніж минулоріч. Медики вкотре закликають людей до вакцинації, особливо батьків, чиї діти підуть до школи або в дитячий садок. Чи стане відсутність щеплення перешкодою для навчання? Наш Кирил Верязкін знає.
Вакцинуватися чи ні? Однозначної відповіді на це питання у людей досі немає.
Не можу сказати ні позитивно, ні негативно. Купа новин, купа всього. Буває просто багато випадків, які, на жаль, є летальними або ще якимись. І, ну, не підтверджений факт, але трохи є якісь сумніви, якісь є страхи, тому що це дитина.
Це в майбутньому здоров'я наших дітей, убезпечить від їх тих захворювань, тих інфекційних, які передаються. І це є безпека в дитячих садочках.
Так, вакциную. У мене двоє дітей, привиті. Ну, щоб імунітет вирабатувався.
А дарма, кажуть медики.
Вакцина – це є препарат, за допомогою якого у організмі людини має виробитися імунітет. Завдяки імунізації в цілому світі щороку врятовується приблизно 2 мільйонів людей. Тобто своєчасне щеплення не дає розпочатися захворювання взагалі, або захворювання перебігає в легкій формі і не дає важких ускладнень.
Сьогодні отримати щеплення від 10 найбільш небезпечних інфекцій в Україні можна безкоштовно. Перед початком нового навчального року медики закликають батьків вакцинувати своїх школярів та дошкільнят.
Всі щеплення можна отримати безумовно у свого сімейного лікаря чи педіатра. Ми забезпечені всіма вакцинами, які передбачені календарем щеплень. Деякими ми забезпечені навіть на 24 місяці.
Дітям, які не встигнуть отримати щеплення згідно із календарем, в очному форматі навчання відмовлять.
Абсолютних протипоказів, щоб ніколи, ніколи, ніколи такого немає. Є короткотривалі протипокази і є довготривалі протипокази. До довготривалих протипоказів можуть відноситися вроджені якісь патології, вроджена інфекція, онкозахворювання, але залежно сімейний лікар має моніторити стан дитини, і колись наступає той момент, коли цю дитину можна і треба щепити, тому що ці діти відносяться до групи ризику.
На сьогодні в Україні вакциновано 84% дітей. Та цього все ще недостатньо. В ідеалі їх має бути 95%.